Ukraine World News в ефірі. Ми об'єднали діджитал-платформи і телебачення, тому ви оперативніше дізнаєтеся достовірну інформацію. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Я Надя Ліра. Розпочинаємо. Війна нарешті наздоганяє її творців у власних домівках. Українські безпілотники досягають своїх цілей у Москві та інших містах Росії. Ситуацію аналізували у Нью-Йорк Таймс. На черзі огляд преси. Маленькі удари і великі амбіції в ударах України по Росії. Стаття із такою назвою вийшла на сторінках Нью-Йорк Таймс. Те, що Київ активізував безпілотні і ракетні атаки, свідчить не лише про бажання ускладнити військову логістику Кремля. Це має нагадати пересічним росіянам про ціну війни. Українські безпілотники, нагадує видання, вибухали над позолоченими банями Кремля, вражали стратегічні російські авіабази за сотні кілометрів від України, влучали у московські хмарочоси, приземлялися за два кроки від одного з головних російських військових штабів, звідки безпосередньо контролюють і керують війною в Україні.
Сьогодні вже 522-й день, як триває так звана спеціальна воєнна операція, яку російське керівництво розраховувало на тиждень-два. Україна стає міцніше, поступово війна повертається на територію Росії, до її символічних центрів та військових баз, і це неминучий, природній та абсолютно справедливий процес.
Уже за кілька годин після цієї заяви українського президента дві російські ракети влучили у житловий будинок і університетський комплекс у його рідному місті – Кривому Розі. Загиблих щонайменше шестеро, близько 80 поранених. Це смертельне нагадування про те, що здебільшого невеликі удари Києва по Росії бліднуть порівняно із руйнуваннями, яких Москва завдає Україні.
Москва використовує свій набагато більший арсенал ракет, бомб, безпілотників і артилерії з набагато більшою дальністю польоту і часто набагато потужнішими вибуховими речовинами, ніж те, що може запустити Україна, для бомбардування українських міст і селищ день у день, відтоді як президент Володимир Путін віддав наказ про вторгнення. В Організації Об'єднаних Націй заявили, що станом на неділю підтверджують загибель 9369 цивільних в Україні і поранення 16 646, і що, на їхню думку, реальні цифри значно вищі.
Атаки України на Росію – це більше, ніж просто символічна відплата, пише New York Times. Вони можуть мати вирішальне значення для більш широких зусиль Києва, які спрямовані на те, щоб послабити здатність Кремля вести війну. Вони можуть змусити російських військових стратегів приймати складні рішення щодо того, як розгортати ресурси, а також поглибити і без того великі протиріччя у російському командуванні. Колишній командувач сухопутних військ США у Європі Бен Ходжес заявив, що атаки на Росію слід розглядати лише у контексті контрнаступу України. А він спрямований на повернення окупованих земель на півдні та сході країни.
Єдина перевага росіян – це масовість, розповів Ходжес. Масована піхота і масована артилерія. За його словами, найкращий спосіб нейтралізувати цю перевагу – знищити, послабити або порушити роботу штабів і логістики. Зокрема, удари по Росії створюють проблеми з визначенням пріоритетів для російського вищого командування. Каже, що кожного разу, коли безпілотник вибухає в центрі Москви, невизначеність щодо того, куди Україна завдасть наступного удару, зростає.
Цілі, які обирає Україна, пише New York Times, є водночас і військовими об'єктами, і символами сучасної Росії, які Кремль вважає важливими. Вежі комплексу «Москва-Сіті», де розмістилися офіси кількох міністерств, будівля поруч із Центром управління національною обороною Росії. Удар по Таганрогу, де розташовані військова авіабаза і порт, і який є батьківщиною Антона Чехова. На всі ці атаки Кремль заявляє, удари здійснені за координації західних кураторів, хоча і не наводить жодних доказів. Зі свого боку, українські офіційні особи кажуть, що саме західні партнери закликають їх до стриманості.
Попри те, що Україна, можливо, демонструє більшу прозорість щодо своїх зусиль, спрямованих на те, щоби повернути війну додому в Росію, вона все ще ходить по тонкій лінії. Західні союзники Києва вже давно висловлюють занепокоєння, що їх можуть сприйняти за таких, що підтримують удари по Росії. Ця непевність залишається головною причиною відмови США надати Україні ракети дальнього радіусу дії, незважаючи на запевнення Києва, що він використовуватиме таку зброю лише для ураження росіян на українській землі.
На тлі того, як зростають втрати від щоденних бомбардувань Росією українських міст, щоби дати відсіч, уряд Зеленського намагається використати усі наявні інструменти. Українська військова розвідка повідомила, росіянам слід очікувати ще більшого напруження на їхній території. Україна все ще значно поступається Росії в озброєнні та чисельності, пише New York Times. Проте західні військові аналітики кажуть, удари безпілотників по Росії поряд із іншими факторами мають величезний ефект. Це був огляд преси.
Круїзний лайнер із росіянами «Асторія Гранде» вдруге зайшов у Батумі. Там його знову зустріли протестами. Автобус, який хотіли вивезти росіян у місто на екскурсію, мітингувальники закидали пляшками та яйцями. Згодом акція переросла у сутички з поліцією. Щонайменше 23 особи затримали, серед них і українку. Пізніше жінці стало зле у ізоляторі. Її доставили у лікарню, проте незабаром повернули назад. Телефон у громадянки України забрали. Наразі родичі намагаються вийти з нею на зв'язок через українське посольство. За даними російських ЗМІ, після хвилі мітингів лайнер більше не заходитиме до грузинського порту. І з нами на зв'язку Вахтанг Маісая, експерт Центру зовнішньополітичних досліджень із Грузії. Пане Вахтангу, вітаю вас. Раді бачити, так,
Вітаю, доброго вечора. Слава Україні, героям слава.
героям слава, раді бачити вас на зв'язку із нашою студією. Власне, у мене, знаєте, такий дисонанс зараз, тому що така рішуча відсіч ось цим туристам російським, які говорять всякі не дуже приємні речі, так, абсолютно не розуміючи ситуації у Грузії, ну, тобто такий, знаєте, рішучий протест. І водночас оця така, знаєте, лояльність влади до Росії. Я не розумію, як в одній країні все це може поєднуватись. Поясніть, будь ласка.
Да, я еще раз приветствую вас и наших телезрителей. Так, к сожалению, вот такая, я бы сказал, поляризация, можно сказать, в Грузии. Мы знаем, что в Грузии сейчас большая поляризация внутри нашего государства, но эта поляризация даже, так сказать, вырисовывается в контексте внешнеполитических направлений. Вот как раз правящий, как говорится, правящая партия или правящая власть Грузии сейчас фактически ведет себя, я не знаю, как очень, я бы сказал, особенно, как говорю, очень, я бы невнятно и небрежно по отношению к конституционной привилегии. Потому что, как вы знаете, в Конституции Грузии статья 78 прямо написано, что Грузия и грузинские властные структуры должны сделать все, чтобы Грузия стала членом НАТО и Евросоюза. А данные, так сказать, деяния, которые проявились и в контексте этого лайнера, который приехал из Москвы или из Сочи, прибыл в Батуми, фактически они фактически не только поддержали, но каким-то образом даже и защищали этих рашистов, этих рашистских туристов, хотя туристов здесь можно назвать сколько-сколько, потому что было видно, что это была так называемая агитационная бригада. Как вы знаете, в советские времена были вот такие, я бы сказал, агитационные бригады, которые ездили по всей стране, даже по всему миру, и агитировали за строй, так сказать, советский строй, и агитировали за мир в скобках и так далее. Ну, то же самое сейчас как раз путинский режим создал и в нынешний, так сказать, период, и в эти дни тоже. Я думаю, что как раз это лайнер, специальный лайнер, который был зарегистрирован на Мальдивских островах или на Сейшельских островах, точно не помню. И уже понятно, что кому принадлежал данный лайнер. Ну, с большим, так сказать, я могу сказать, вероятностью, оно принадлежало таким госструктурам, каковым является Роснадзор или так называемая госструктура, значит, Содружества. И там были абсолютно все пропагандисты, потому что там были представители поп-музыки Российской Федерации, например, там Колдун и так далее. И они собирались в Батуми устроить какой-то концерт. Ну, понятно было, что они были из, значит, агитбригады. Все, так сказать, в основном, так сказать, так называемые туристы были из госструктур Российской Федерации, Ставропольского и края, и Краснодарского края. А все абсолютно примерно там 60% нарушали закон об оккупации, потому что они, значит, побывали на оккупированных территориях Абхазии и Цхинвальского региона, а это карается законодательством Грузии, которое было принято еще в 2009 году. И даже по этим, так сказать, признакам можно было бы вообще не пустить этот так называемый лайнер в порт Батуми. Но почему-то, так сказать, грузинские власти, ну, правящие, так сказать, власти, потому что здесь был два подхода, потому что грузинский президент госпожа Саломе Зурабишвили, она абсолютно поддержала протестующих, абсолютно, так сказать, как раз выдержала такую национальную позицию и абсолютно, как говорится, была против того, чтобы этот лайнер вообще заходил в наш порт Батуми, да. И я думаю, что и даже, так сказать, большинство грузинской общественности абсолютно встретили этих рашистских агитаторов, абсолютно, как говорится, с агрессивностью, но мирно, так сказать, осуществили протест, и мы добились успеха, потому что как раз данная компания, которая устраивала этот турне, уже, так сказать, значит, Грузию и грузинские порты вообще, так сказать, зачеркнула. То есть, если будут такие туры, например, как Сочи или Стамбул и так далее, там уже они будут заходить в грузинские порты. Это уже победа. Победа над мягкой силой рашизма. И, естественно, что здесь уже, так сказать, грузинская общественность проявила целомудрие, проявила, так сказать, большую, так сказать, стойкость и показала рашистам, особенно, так сказать, даже так называемому мирному кораблю, Также мы показали, как показали украинские пограничники, геройски, так сказать, защищавшиеся остров Змеиный, и куда они посылали, значит, российские военные корабли. Так что то же самое мы сделали именно в Батуми. Так что в этом контексте уже все корабли, по-моему, которые сейчас будут плавать под российскими флагами, все пойдут в ту же направление, да, на три буквы. Так что в этом контексте, да.
Пане Вахтангу, знаєте, абсолютно зрозуміло, що Росія не зупиниться ні перед чим у своїх спробах захоплювати нові території, у своїх спробах агітувати, але це насправді вражає. Це складно, знаєте, повірити в те, що вони відправили цілих два лайнери, ну, наскільки я зрозуміла, із пропагандистами.
Нет, один лайнер. Нет, там был один лайнер.
Один.
Только он зашел сперва, то есть у них был такой, так сказать, маршрут. То есть Сочи, Батуми, потом Стамбул. И потом из Стамбула они еще возвратились опять <laughs> назад в Батуми и потом уже поехали, поели, я не знаю, там <laughs> дошли или не дошли, черт его знает, до своего, так сказать, Сочи, да, который в свое время был грузинской территорией, кстати, тоже был оккупирован, но еще в 1919 году. Это я просто факту к истории, да.
А яке завдання було у цих людей на цьому лайнері?
Так что и Сочи был грузинской территорией в свое время, да.
Ну, тобто, яке, я так розумію, що їм зашкодили виконати це завдання, але яке від початку було у них завдання?
Но я думаю, что потому что на лайнере почему-то, так сказать, это лайнер, где мешалось примерно, так сказать, мешалось примерно 5000 туристов или 5000 человек. А этот лайнер был заполнен только на 850 человек. Уже и так понятно, что там были все абсолютно агитаторы, абсолютно все пропагандисты. И они как раз вызывающие и провокационно вели себя. Даже эти рашисты, они еще бросали камнями, они еще совершили хулиганское деяние против, так сказать, протестующих, против даже тех людей, которые были против, значит, прибытия этого так называемого, в скобках, лайнера, вызывающие. Действовали специально, насмехались, как это любят российские, рашистские, так сказать, пропагандисты, в стиле там Симоняна, там, не знаю, Кеосаяна и так далее. И это было специально, как говорится, специально задействована такая, я бы сказал, психологическая информационная операция, чтобы еще раз усилить свое влияние в Грузии. Это вот мое личное мнение, я думаю, что не только мое личное мнение. Я не специально привел слова «агитбригада». Это была именно конкретно агитбригада, ну, такого морского содержания, которое, я думаю, что Кремль будет использовать и в других государствах. Не только, так сказать, в Грузии, но и в других государствах тоже будут. Это мы должны абсолютно, как говорится, уяснить, потому что, если я не ошибаюсь, год назад Кремль принял специальную, так сказать, такую доктрину о информационной войне, где вот такие вот мероприятия расписаны уже по пунктам. Так что как раз после принятия концептуального документа Россия перешла уже на конкретные активные фазы действия. И это на примере вот этого лайнера.
Але ми бачимо, знаєте, грузинський народ дав таку гідну відсіч, протести рішучі, на які доходили навіть до сутичок із поліцією. Чи означають ці протести, що скоро побачимо і зміну влади, і, можливо, вона буде не зовсім шляхом виборів, тому що ми розуміємо, що і цей шлях не завжди буває абсолютно законним.
Ну, насчет, как говорится, смены власти мы еще... Вы знаете, что в 2024 году будут выборы, парламентские выборы. Я думаю, что на этом этапе, как раз данном уже в то время, уже будет конкретно было, так сказать, будет видно, что грузинская общественность не поддержит те силы, которые как раз проявляют себя как пророссийско ориентированными. Это я в этом не сомневаюсь, потому что вот такие деяния как раз грузинская полиция и грузинские правящие власти защищают от российских, я бы сказал, агитаторов, это еще приводит к большей дискредитации этого, так сказать, режима, этого, так сказать, этой власти.
Однак ми ж знаємо всі методи Росії, так?
Я думаю, что в скором времени грузинская общественность даст отпор, как мы дали отпор еще во время событий 7-9 марта, когда грузинская правящая партия хотела принять так называемый российский закон об иностранных агентах, который был переписан с того же закона, который Кремль принял еще в 2016 или 2017 году. Это у них не прошло, и не прошло еще вот такой, я бы сказал, батумский, я бы сказал, такой вояж российского агитпрома, российского агитпрома, извините.
А чи достатній, пане Вахтангу, чи достатній ось цей градус напруги у суспільстві, аби змінити геополітичний курс Грузії?
Так что я думаю, что да.
Тому що ми знаємо, що ця влада рухає Грузію зовсім не в той бік, який, очевидно, бачить народ. І ми так само знаємо всі методи Кремля, і в тому числі із фальсифікаціями виборів. Тобто, як буде відбуватися цей процес?
Да, вы абсолютно правы, потому что здесь будет такое вмешательство, я думаю, что Кремля в предвыборные, выборные, так сказать, процессы Грузии, как оно как раз вмешалось в выборы в США в 2016 году и повлияло на исход выборов, как вы это знаете. Так что думаю, что рашисты используют, или Кремль будет использовать те же технологии уже в Грузии, потому что примерно те российские граждане, которые уже приехали в Грузию и начали адаптироваться, и даже приняли, так сказать, или некоторые даже приняли, так сказать, гражданство, в основном это грузинские, так сказать, лица, которые, ну, выросли и, так сказать, являются российскими гражданами, и они получают второе гражданство Грузии. Это тоже как-то такой, я бы сказал, такой политехнический ход, чтобы как раз повлиять на исход выборов, это во-первых.
Во-вторых, так сказать, здесь уже проявляются такие, я бы сказал, ультрарадикальные, так сказать, правоориентированные, как говорится, силы, которые уже высказывают чисто вот пророссийские тенденции. Например, альт-инфо, так называемые неоконсерваторы. Есть еще другие, так сказать, то же самое, так сказать, и сила народа, которая абсолютно, так сказать, уже вышла из, значит, провластной, так сказать, политической партии и образовалась как отдельная, как говорится, тоже властная политическая единица. Те же, например, те же самые, так сказать, европейские социалисты, которые тоже проповедуют, они фактически якобы в оппозиции, но фактически являются одной частью и создают такой народный фронт пророссийских сил. Так что в этом контексте ситуация и так уже накалена в Грузии, потому что у нас очень высокий уровень политизации. И это было одной из рекомендаций Евросоюза и одним из препонов, почему Грузию не дали статус кандидата в члена, кандидата в члена, так сказать, Евросоюз. И это, естественно, что даже Евросоюз потребовал, чтобы мы выполнили эту рекомендацию, но до сих пор, как говорится, правящая партия эту рекомендацию не выполняет. Я думаю, что уже в декабре, когда будет решаться вопрос, нам дадут или не дадут этот статус, скорее всего, это повлияет очень негативно. А в декабре уже будет еще ситуация, несмотря на то, что в Грузии в декабре большие холода, я думаю, что температура будет пожарче, чем сейчас, вот в августе.
Пане Вахтангу, що ж,
Потому что как раз это будет, как раз, если мы не примем этот статус, то это будет означать, что Грузия свертывается из прозападной ориентации, к сожалению.
чекаємо. Пане Вахтангу, чекаємо тоді цих подій. Сподіваємося, що вдасться таки все зробити мирним шляхом, але ми віримо у народ Грузії і віримо, що він зможе таки повпливати на свою владу і обрати той курс, який саме йому до вподоби. Будемо з вами і надалі тримати зв'язок, будемо про це спілкуватися пізніше. Дякую, що знайшли час цього разу поспілкуватися з нами. Чекаємо вас знову в наших ефірах.
Дякую вам.
Про протести в Грузії говорили з Вахтангом Маісаєю, експертом Центру зовнішньополітичних досліджень із Грузії. Президент Володимир Зеленський може у вересні приїхати до Нью-Йорка, щоби взяти участь у засіданні ООН. Як очікують, там він обґрунтує необхідність своєї формули миру. Про це повідомляє Bloomberg. Під час роботи Генасамблеї ООН може відбутись і саміт, на якому докладніше обговорять умови закінчення війни в Україні. Проте, зазначають аналітики видання, для цього Києву потрібно заручитися підтримкою ще й країн глобального півдня.
Бразилія та особисто президент Лула де Сільва могли би допомогти Україні реалізувати формулу миру. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю бразильському виданню «Глобо». За його словами, Бразилія може відіграти значну роль у реалізації щонайменше одного пункту мирного плану. Йдеться про глобальну продовольчу безпеку. Обговорити це докладніше президент Зеленський хотів би особисто із бразильським колегою. Додам, найближчими днями у Саудівській Аравії має відбутися зустріч, присвячена питанням миру в Україні. За даними ЗМІ, на захід запрошено і представників Бразилії. І з нами на зв'язку Микола Волківський, політолог-міжнародник, президент першого міжнародного фонду розвитку України. Пане Миколо, вітаю вас.
Щиро вітаю, слава Україні.
Героям слава, дуже раді бачити вас на зв'язку з нашою студією. Давайте до цього плану. Власне, цей план минулорічний. Зеленський представлятиме формулу миру. Це та сама формула миру, яку він представляв минулого року? Чи будуть якісь зміни, на вашу думку?
Ну, дивіться, я думаю, що стосовно формули миру і взагалі ідею саміту, то вже сказати більш нову таку едицію, більш новий такий план, який він взагалі напрацьовувався. Останнє в такій, ну, в широкій перспективі він був представлений нашим президентом під час саміту Великої Сімки, який проходив в травні місяці в Хіросімі в Японії. Я думаю, саме цей концептуальний аналіз, який був проведений під час переговорів з лідерами Великої Сімки, і можна стверджувати, і привів до того, що ця ідея, вона більш стала зараз глобальною. Ми пам'ятаємо, що обговорювали, зокрема, і Офіс президента, і Андрій Єрмак, і інші політики обговорювали, що цей саміт має відбутися в липні місяці. Він не відбувся, вже почався серпень. Тоді говорили деякі там засоби масової інформації, зокрема експерти, що він буде відбуватися між самітом НАТО, тому що було більш логістично легше всіх зібрати лідерів всіх держав. Ми пам'ятаємо, що навіть вбачалося більш розширена так звана Кримська платформа, тобто ідея об'єднати лідерів світових країн навколо ідеї там миру, яку і презентував наш президент. Тому я думаю, що те, що найближчими днями буде відбуватися в Джидді, зокрема в Саудівській Аравії, ну і можна побачимо саме на якому рівні це буде відбуватися. По-перше, чи це на рівні лідерів держав, хто завітає на цей саміт. Ми знаємо, що вже наслідний принц, тобто голова Саудівської Аравії, керуючий, він вже підтвердив, що він буде, тобто, організовувати саме цей захід. Побачимо, наскільки він буде широкий і глобальний, але те, що в своєму виданні Глобо наш президент сказав, дійсно дуже доволі перспективний напрямок співпраці з країнами Латинської Америки. Ми пам'ятаємо, що, на жаль, минулого року не вдалося нашому президенту виступити під час саміту Меркосур, це країн Латинської Америки.
яка минулого року, якщо не помиляюся, саме Парагвай був головуючою країною минулого року. То зараз у нас доволі є широкі перспективи саме співпраці з цим регіоном. Ми пам'ятаємо, що нещодавно міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відвідав Латинську Америку. Це ледь чи не перший за останні роки візит на рівні міністра закордонних справ до саме на цій території. І доволі перспективними вбачаються саме візити до цих держав і візит лідерів країн Латинської Америки також до України. Ну і хочу сказати, що вже, можна сказати, така певна зустріч відбувалася між президентом України та Бразилії під час саміту в Хіросімі, де Лула да Сільва також був запрошений до участі в даному саміті. Хочу сказати, що він доволі гарно знає Україну, тому що Лула да Сільва, він переобраний був президентом вже на другий раз. Тобто він, здається, 2011 року він залишив свою каденцію, і 2023 року після Болсонару знову став президентом. Він розуміє саму політику, яка відбувається саме в цьому регіоні. Він неодноразово відвідував Європу. Тому я думаю, що доволі перспективним можна сказати, що буде будь-яка, наприклад, спрогнозована зустріч між двома президентами під час саміту Великої Двадцятки, який буде проходити вже 9-10 вересня цього року.
Пане Миколо, якою може бути роль Бразилії у мирному врегулюванні?
Тому побачимо, як буде. Угу.
Президент зазначав, що це може стосуватися саме питань із пунктом про продовольчу безпеку. Як саме Бразилія могла би допомогти?
Ми розуміємо, що це найбільш потужна економіка країн Латинської Америки, вона відіграє саме в регіоні провідну роль. І ми знаємо, що дуже багато там залежить від певних рішень, які приймає саме ця держава, тому що там і за територію вона є найбільшою країною Латинської Америки. Стосовно продовольчої безпеки, ми розуміємо, що зараз напрацьовуються дуже великі формули, як саме можна в найкоротший термін зробити все можливе, щоб, наприклад, продовжити ту саму зернову угоду. Нещодавно Девід Бізлі, це голова великої програми World Food Program від Організації Об'єднаних Націй, говорив, що зараз якнайшвидше потрібно зробити все можливе, щоб продовжувати саме цю угоду і як мінімум мінімізувати ті втрати, які там відбувалися, ми розуміємо, під час атак Російської Федерації навіть на порти Одеси, в яких знаходилося зерно. Тому побачимо, що буде далі, але Бразилія буде вигравати провідну роль. Ну і не забуваємо, що найближчим часом вже буде відбуватися саміт в Йоханнесбурзі, саміт країни БРІКС, де Бразилія також входить. Я думаю, що там на одному рівні будуть зустрічатися і представники Російської Федерації. Зокрема, ми знаємо, що президент Бразилії обов'язково завітає на цей саміт. Я думаю, що Російська Федерація буде намагатися там якось там фальсифікувати майбутні там перемовини, які можуть відбуватися між Україною та Бразилією. Але ми розуміємо, що ця зустріч буде відбуватися, ну, я думаю, що це 100%. Ми знаємо, що там вже Російська Федерація вже сказала про те, що буде там на рівні міністра закордонних справ, що Лавров відвідає саміт. Зрозуміло, що Путін туди не полетить, тому що розуміють, які там певні там санкції і що може там відбуватися.
Пане Миколо, що ж, зможемо поговорити вже стосовно результатів після всіх цих зустрічей.
Це все всі прекрасно.
Дуже дякую, що знайшли можливість долучитися до нас. Дякую, що знайшли час. Будемо чекати вас знову в наших ефірах. Про мирний план президента Зеленського і перспективи його реалізації говорили з Миколою Волківським, політологом-міжнародником, президентом першого міжнародного фонду розвитку України. Дякую, що були з нами. Лише достовірна та перевірена інформація. Долучайтесь до наших соцмереж, знайте про все першими. З вами була Надя Ліра. Побачимось у прямому ефірі уже завтра.